Рішення президента США дати Путіну 50 днів, погрожуючи тарифами, надати Україні ППО та пакет санкцій, які, сподіваюсь, ухвалять сьогодні, змусять Путіна визнати реальність. Він зайшов надто далеко і тепер у глухому куті. Він має припинити вогонь. Загроза США ввести 30% мито на ЄС – це неприйнятний шантаж, що не відповідає особливим відносинам між США та ЄС. Іран порушив зобов'язання, взяті 10 років тому під час переговорів щодо ядерної програми. Франція та партнери мають право відновити ембарго на зброю, банки та ядерне обладнання, зняте 10 років тому. Без чітких, відчутних, перевірених зобов'язань Ірану ми зробимо це до кінця серпня.